Привіт! На зв'язку Serhii Hlivinskyi, засновник школи тестувальників QA START UP. Ну що ж, друзі, в мене для вас є гарна новина. Нарешті я створив свій міні-курс по тестуванню і назвав його QA Basic – тестування для початківців. По-перше, цей курс буде виключно українською мовою. І по-друге, він буде абсолютно безкоштовним для всіх бажаючих. Тому, якщо вам цікаво, далі розкажу всі деталі. Поїхали! І так, для кого цей курс буде дійсно корисним? Хто тільки починає вивчати тестування? Якщо ви взагалі ніколи нічого не вивчали про тестування, ви вперше на цьому каналі і жодного відео про тестування не дивилися, знову ж таки на цьому каналі, то для вас дійсно цей курс буде дуже-дуже корисним. Далі, хто хоче попрактикуватися в якості тестувальника? В кінці цього курсу буде практичне заняття, де я покажу ті практичні речі, які тестувальник виконує в повсякденному житті на проєкті. Далі, хто має бажання пройти тести для самоконтролю? Цей курс буде знаходитись на певній навчальній платформі, тому там ви знайдете не тільки відеоуроки, а також певні тести для самоконтролю, і ви зможете пройти ці тести і дізнатися, наскільки ви засвоїли ті чи інші знання з тестування. Далі, хто хоче вивчати тестування саме українською мовою, тому що цей курс буде виключно українською мовою. Хто хоче зрозуміти тестування ваше чи ні? Ви за певний невеличкий проміжок часу отримаєте самі, скажу так, базові важливі знання з тестування, і ви зможете для себе зрозуміти, а взагалі, чи хочете ви надалі витрачати свій час на вивчення більш поглиблене тестування і взагалі працювати тестувальником. Тому що ви деякі речі, особливо практичні, побачите на цьому курсі. І нарешті, хто має мало часу на навчання, тому що курс вас займе буквально декілька годин, і це буде така вижимка дуже-дуже важливих понять з тестування. І знову ж таки, ви зможете зрозуміти в кінці цього курсу, ваше це чи ні. Ну що ж, давайте тепер розглянемо зміст цього курсу, щоб ви повністю розуміли, що на вас чекає.
Добре, зміст першого уроку. І хочу заздалегідь сказати, що перший урок буде повністю присвячений, скажімо так, певним основним речам, пов'язаних саме з IT та тестуванням взагалі, без якихось деталей та поглиблень в саме тестування. Яка основна мета та завдання IT-сфери? Взагалі це для початківців, які тільки починають свій шлях в IT-сферу та саме в тестування, щоб взагалі було розуміння. Що ж це за така основна мета IT-сфери? Приклади різноманітних продуктів, які розробляються в IT-сфері. Чому IT розвивається в Україні? Тому що ми з вами українці і повинні розуміти самі основні речі, які впливають на розвиток IT взагалі і, звісно ж, в Україні. Ролі на проєкті. Дуже важливо розуміти, хто ж ті люди, які розробляють певні продукти. Що таке тестування? Перше визначення для нас. Обов'язки тестувальника на проєкті. Дуже важливий пункт, тому що мені часто задають питання, що саме робить на проєкті тестувальник. Ось це відповідь на це питання. Ви повністю зрозумієте, чим він займається, які основні обов'язки тестувальника на проєкті, тобто які активності цього тестувальника на проєкті можуть потенційно бути. Як виглядає розробка програмного забезпечення, я повністю покажу від початку і до кінця, як розробляються програмні продукти і саме роль тестувальника в цьому процесі. Тому це буде цікаво. І приклад реально одного робочого дня тестувальника. Звісно, це мікс, скажімо так, різних днів, тому що це все дуже-дуже на різних проєктів у різних тестувальників відрізняється. Тому я намагався зробити, скажімо так, реальний приклад одного робочого дня тестувальника з різноманітними його обов'язками та активностями, щоб ви також розуміли, як виглядає цей робочий день. Ось таким буде у нас перший урок, така, скажімо, вхідна інформація. Добре, тепер зміст уроку номер 2. Він буде повністю присвячений саме тестуванню, вже поглиблено. Ми розберемо взагалі, навіщо потрібна теорія тестування. Це дуже важливо розуміти, тому що багато людей дуже скептично ставиться до поняття теорія. Наче ця теорія нікому не потрібна і можна її не вчити. А дуже важлива практика. Так, практика дуже важлива, але будь-яка практика будується на теорії. Якщо ви не знаєте теорії, практики нормальної не буде.
Тому в цьому пункті я хочу розповісти більш детально, навіщо це потрібно. Функціональне та нефункціональне тестування. Чи потрібно застосовувати всі види тестування, тому що це, скажімо так, також проблема у новачків, коли є дуже багато різноманітних видів тестування, ми знаємо і вчимо дуже багато, і потім ми намагаємося все це використовувати на практиці. Але потрібно розуміти, навіщо певний вид тестування існує, і саме ті ситуації, коли потрібно певний вид тестування використовувати. Тому в цьому пункті я теж це буду показувати і розповідати детально. І дуже-дуже важливі поняття – це позитивне та негативне тестування. Це зміст другого уроку, максимально, більш детально будемо розмовляти про тестування. Це ті поняття, без яких неможливе жодне тестування на жодному проєкті. Добре, зміст уроку номер 3. Тут ми з вами розглянемо різноманітні тестові артефакти. Всі ті артефакти і документація, з якою може працювати потенційно тестувальник. І це теж дуже важливо, тому що з цими інструментами потрібно вміти працювати, і це все потенційне питання на співбесіді. Що таке тестові артефакти? Також ми розберемо з вами, що таке тест-план, що таке чек-лист, тест-кейс, матриця трасування, звіт про дефект, тестові докази, загальний звіт про тестування. Всі ці тестові артефакти я вам покажу і розкажу, навіщо вони потрібні. І вже базуючись на всіх тих теоретичних знаннях, що ми з вами за ці три уроки отримаємо, я покажу вам повний практичний урок і саме ті кроки і ті активності, з якими працює реальний тестувальник на реальному проєкті. Що ж ми будемо з вами робити на цьому практичному уроці? Ми будемо з вами займатися аналізом вимог у вигляді реальної задачі. Я вам покажу, як виглядає реальна задача, наприклад, від бізнес-аналітика. Саме в Jira. Jira – це сучасний інструмент, який використовується для подібних речей, ведення різноманітних задач, дефектів тощо. Тому ви наглядно побачите, як це виглядає в реальному житті. Ми з вами створимо чек-лист для нашого тестування, і ми з вами будемо тестувати абсолютно реальний продукт на основі цього чек-листа, який ми з вами створили. І ще дуже важливе, ми будемо з вами створювати звіти про дефекти, також використовуючи цей сучасний інструмент Jira. Тому, як ви бачите, практичний урок буде дуже насичений, і ви зможете наглядно побачити і спробувати себе в якості тестувальника з певними активностями, які вас чекають в реальному житті. Ну що ж, друзі, якщо вас зацікавив цей курс, переходьте за посиланням під цим відео, реєструйтесь і починайте своє навчання. І хочу нагадати, що курс повністю безкоштовний. Буду дуже вдячний за ваші вподобайки, коментарі під цим відео, а також, будь ласка, поширюйте це відео всім, хто хоче почати займатися тестуванням. Всім гарного дня, до зустрічі на курсі. Бувайте!